Справ, де звинувачують людей у колабораційній діяльності, також у державній зраді. Сама наявність такого, такої кількості справ під час війни, що це каже про стан судової системи в Україні у воєнний час?
Ну, давайте так, давайте тоді казати, що у нас такі справи були починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто фактично спочатку ще не повномасштабного вторгнення. Да? А, наразі не можна сказати, що їх збільшилося, але кількість людей, які в дійсності не вчиняли а, те, що їм інкримінують, а саме є політичне переслідування, наразі їх збільшилося. Те, що мені казав мій підзахисний, що в дійсності а, зараз, і як раніше, дана справа використовувалася саме з політичних мотивів, оскільки безальтернативне тримання під вартою у даній категорії справ, яку в дві тисячі дев'ятнадцятому році нарешті завдяки міжнародній спільноті, зокрема і впливу Європейського суду з прав людини, і наш Конституційний суд прийняв, що не може бути безальтернативне тримання під вартою. Проте знов з повномасштабним вторгненням були внесені відповідні зміни до Кримінального процесуального кодексу, і знов-таки на час воєнного стану, що вони звели обов'язково безальтернативність по деяким категоріям справ. І, на наш погляд, це бо прокурор не відчуває а, силу закону. Він просто, йому достатньо сказати, що людина підозрюється у вчиненні такого злочину, і людина буде триматися під вартою. І дуже важко стороні захисту і самим підозрюваним довести, що немає складу злочину, довести в тому, що всі безглузді звинувачення. Що стосується моментів, да, тобто є різні, там, ми будемо закидати, що там є ті особи, які там відкрито працювали, на, про які вже зазначали мій підзахисний. Але на все це ми правова держава, на все це повинен давати рішення суд. На жаль, суд ви зараз бачите і знаходитесь, і бачите, в якому, як він проводиться. Да? Тобто він вислуховує все інше, але виносить рішення. Да? І, і, на жаль, ми розуміємо, що рішення в даній справі також не виносить суд, а на нього впливають з інших сторін. І а, я хочу вірити, я вірю в українське правосуддя, як завжди це кажу, а, що в дійсності, от всі знають і по іншим справам, які а, і захисників Конституції, і інших патріотів, які ми захищаємо, що ми завжди боремося і ми поборемо цю систему. І в дійсності в подальшому з нашим поборюванням є справедливе рішення, коли людей звільняють, коли людям замінюють запобіжні заходи, коли є виправдовувальні вироки по певним справам, але їх дуже мало. І над цим потрібно працювати. І саме тут не потрібно покладати руки, а саме йти для того, щоб досягати ту мету, щоб ми були правовою державою. А якщо зараз ми почнемо їм підігрувати, не почнемо боротися за свої права, то це призведе до того, що ми станемо другою Росією. Ми цього не хочемо.
Quels sont les enjeux?
Et pourquoi c'est si important que la justice fasse correctement, même en temps de guerre, sur les cas de, de gens qui sont accusés de collaboration?
Чому важливо вести коректне правосуддя навіть під час війни?
Тому що ми правова держава, тому що є чесноти, цінності, які вже є в Україні, які ми здобули з здобуттям незалежності. Це є ті чесноти і цінності, за які борються наші хлопці і покладають свої голови. Вони борються за наше майбутнє. За те, щоб я і кожен, хто в цьому залі, могли знати, що у нас є права і вони захищені законом, державою і всім іншим. За те, що знати, що у нас є правова система. За те, щоб наші діти розуміли, що ми в дійсності живемо в Україні як правова європейська країна. От саме через це потрібно боротися.
Ce sont les valeurs de base pour lesquelles on est l'état de droit, ce sont les valeurs de base, c'est pour ces valeurs que nos soldats sont sur le front, pour pas, pour, pour, pour qu'on soit un pays de droit européen et pas la deuxième Russie.
En quoi c'est difficile? Où est-ce que c'est difficile et, et qu'est-ce qui est difficile dans ce métier, dans ce qu'il fait?
Що у вашій професії саме зараз під час війни що є найважчим?
Найважче – це вірити в правосуддя і в, в демократичні принципи, які ми виборюємо. Інколи, коли бачиш несправедливість і бачиш про те, що ти робиш все для того, щоб в усіх, при усіх умовах людина була б звільнена і не притягувалася, тобто є здоровий глузд, у нас є безглуздя. І саме головне в цьому випадку дуже важко не, не опускати руки і все продовжувати боротися. Тому оце важко. Але віримо, і це буде останнє, що я перестану вірити, то значить мені тільки постригтися в монастир, але чи віра допоможе, тоді ти взагалі не будеш вірою. Тому тут дійсності потрібно продовжувати і боротися. І саме, знову повторюю словами нашого класика, боритися і поборити. Да? Тобто і тут в даному випадку ми повинні продовжувати боротьбу кожного дня, саме підтверджуючи, що ми є правовою державою. І саме це надихає. І надихають люди, які взагалі надихають те, що є в дійсності, ти можеш висловлювати свої думки і не боятися за те, що тебе за них поб'ють або посадять. Ти можеш казати і е, щось говорити. І навіть якщо тебе переслідують, ти зможеш довести свою правоту. Я в це вірю, що ми зможемо довести. Я впевнений навіть цьому, як думаю, впевнений мій підзахисник, що ми зможемо довести нашу правоту. А в подальшому будемо вже, використовуючи правові заходи, відстоювати і відновлювати порушені права, в тому числі шляхом подання і відповідних позовів, і відшкодування, як це передбачено законодавством.
Quelques rapidement.
Quelques mots.
C'est de lutter contre les absurdités des euh, politiquement engagés qu'on voit toujours dans les salles des audiences, mais, mais je crois, et, et je, je crois qu'on qu'on va y arriver, qu'on lutte pour ça.
D'accord. Je t'ai dans le champ. C'est OK pour toi? Mm-hmm. Est-ce qu'il est, il est fier de faire ce métier?
Чи ви пишаєтеся тою роботою, якою ви займаєтеся?
Так. Ну, це, бо я займаюся тою справою, яку мені дуже подобається, яка мені приносить. А, ви не уявляєте собі, які є радості, коли невинну людину звільняють з-під варти, і вона їде додому. І її родина може її обняти. Це багато коштує, чим гонорари, кошти з інше. Емоційність.
Pourquoi?
Ce qui coûte le plus cher, c'est quand je vois mes clients euh, acquittés, quand, quand je sais à l'avance que c'était quelqu'un de d'un coupable. Et donc c'est c'est ça ce qui me donne euh, la, la motivation de continuer, de voir les bons jugements et de voir acquitter mes clients.
Question. Ah oui, si. Une dernière question. Euh, c'est très technique. Ce genre de procès, j'y comprends rien. On n'y comprend rien. Mais c'est seulement de la technique ou il y a des questions morales qui se posent?
А, да, наразі
Ми, да, ми, ми, ми зараз присутні, і це, ну, дуже багато технічних термінів. Взагалі засідання, хоча вона і по суті, але воно є дуже технічним. Нам дуже важко зрозуміти е, суть, яка, яка стоїть за, за, за цими величезними текстами. Чи, чи розглядаються лише технічні питання, чи моральні також іноді присутні в розгляді по суті?
а, відповідно до е, законодавства України, е, суд повинен керуватися законами, і одна з статей е, Кримінально-процесуального кодексу, яка визначає як і підстави для взяття під варту, а, так вона і визначає, що повинні бути е, для судді е, з'ясовані всі обставини, не лише тільки в чому він підозрюється, обвинувачення, які докази цьому. Також повинні бути враховані його соціальний статус, його е, родинні відносини, його соціальні зв'язки, його, його, що має бути характеризуючи по його місцям роботи, проживання, оточуючих і інше. І воно саме повинно ставати, бо запобіжний захід – це не є вид покарання. Це повинно бути, це, на жаль, так сталося у нас, що у нас запобіжний захід – це як уже покарання особи за його дії, Але на будь-якої держави це є відповідний захід для того, щоб особа здійснювала свої процесуальні обов'язки, які на нього буде покладатися під час його статусу підозрюваного обвинуваченого, щоб він перебував до суду, щоб не спілкувався там, якщо на нього покладені певні обов'язки, не спілкувався там з свідками, не виїжджав та інше. Проте, на жаль, у нас це перетворилося на те, що використання вже як е, безпосередньо покарання людини, його перетворення за грати, і не беруть до уваги не його стан здоров'я, не е, його е, відношення, яке він має, не його користь, яку він може бути, е, виконуючи вже безпосередньо на своїй роботі, продовжуючи це. Отак. Це можна так кратко характеризувати, але наразі кожне засідання це не є лише технічне, це є боротьба. Кожне засідання це є за відновлення відповідних прав.